Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 січня 2024 року орієнтовно склали 381 тисячу 370 осіб особового складу. За добу ліквідовано 770 росіян. Танків ворога знищено 6271 штуку, за добу – 6. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 11 652 штуки, 15 минулої доби. Артилерійських систем російська армія втратила 9 085 штук, за минулі 24 години – 3 одиниці. РСЗВ знищено 972 штуки. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалося 660 штук. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять – 331 одиницю. А от гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7037 одиниць, 4 штуки минулої доби. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1845 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 12 072 штуки, 8 минулої доби. А спеціальної техніки ворога спалено 1433 штуки, за добу також 8. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!